Сьогодні ми будемо здійснювати давню мрію нашої Юлічки – це верхня блефаропластика. Ми зробимо максимально, щоб ваш погляд був зараз супер шикарним, щоб він відкрився і щоб ви насолоджувалися вже відображенням в дзеркалі.
Дякую.
Основні задачі, які ми мали вирішити в ході нашої операції, перше – це усунути великий масив надлишку шкіри та жирових відкладень, для того, щоб наше повіко виглядало красиво наповненим, а погляд був максимально відкритим. Друге завдання – це залишити індивідуальність нашої пацієнтки, щоб після операції вона почувалася собою і максимально їй було комфортно. І також, роблячи верхню блефаропластику, ми бачимо результат, що у нас припіднялося і нижнє повіко. Це у нас було омолодження всієї періорбітальної зони. Ми закінчили нашу операцію. Операція у нас проводилася під місцевим знеболенням. Поділіться, будь ласка, враженнями, як ви почуваєтесь.
Все добре, дякую. Пройшла
Як під час операції, як вам було дискомфортно, біль, страх?
дуже комфортний наркоз. Мені було не боляче, при цьому я була в свідомості. Мені дуже сподобалось, все супер.
Четвертий день після верхньої блефаропластики. Присутні післяопераційні набряки, які повністю відповідають післяопераційному періоду. Як у вас проходить реабілітація?
У мене все добре, мене нічого не турбує на рахунок больових якихось відчуттів, нічого немає, все добре, тільки заважаються пластирі, так, це єдиний такий дискомфорт.
Пластирі трішки заважають, так. Ми маємо дочекатися до моменту зняття швів, а ми їх, до речі, будемо знімати вже на сьомий день після операції. Юлічка носить окуляри, окуляри з великою оправою, і мало хто з пацієнтів навіть помічає, що в Юлі була проведена якась операція. Юля – це медсестра нашої клініки, клініки пластичної та реконструктивної хірургії Анастасії Ігнатьєвої. Тому можна спокійно не боятися верхньої блефаропластики і спокійно виходити на роботу після, якщо немає ніякого дискомфорту або больових відчуттів. І також не боятися реабілітації, тому що вона проходить максимально комфортно. Так, присутні набряки, але ми даємо спеціальні холодові окуляри, можна прикладати, і воно знімає ось цей більш такий набряковий синдром. У нас вже вчора була проведена одна процедура фонофорез, і також на тижні ми зробимо другу процедурку для того, щоб зменшити набряки.
Розкажіть, скільки часу у нас пройшло після блефаропластики?
3 місяці пройшло після операції. Реабілітація проходила легко. Із того, що мене турбувало, це були набряки, але все одно мені це не завадило на третій день вийти на роботу і працювати в нормальному режимі. Шовчики заживали добре, на сьомий день ми їх зняли.
Розкажіть, як у вас взагалі життя помінялось до після?
Я почала сама собі подобатись, мої очі. Я ніколи їх не бачила, якщо чесно, бо це нависання, воно дуже сильно скривало і повіку верхню.
А зараз мені просто поділилася колега, сказала, що от вас ніби зараз ваша душа відкрилася і ви розцвітаєте з кожним днем все краще і краще. Можливо, ви почали якісь процедури робити, взагалі там по догляду за собою, як змінилось щось, не змінилось.
Ми почали робити ботулінотерапію для розгладжування зморшок і трошки збільшили губи.
Це потрібно теж проставляти акцент, працювати з іншими частинами обличчя для продовження нашої молодості та краси. Також в нашій реабілітації ми ще плануємо уколи полінуклеотидів для покращення якості в зоні навколо очей. І будемо насолоджуватись вашим результатом. Ми можемо побачити, наскільки привідкрився погляд очей, яким він став глибоким, як ми позбулися великого нависання на верхніх повіках. Також трішки в нас припіднялось нижнє повіко. Ми побачили дійсно, якою є вона насправді – щирою, ніжною та тендітною дівчиною. Зараз шовчики ледь-ледь помітні, але до року вони будуть зовсім непомітними. Я дуже рада бачити щасливий погляд та неймовірний результат нашої пацієнтки, адже це змінило та покращило самооцінку нашої пацієнтки. Тому, якщо вас турбує нависання верхніх повік, звертайтеся за номером в Дірект і до зустрічі на консультації.